Давайте разом приготуємо смачний пиріг зебра. Він дуже легко готується, але дуже швидко з'їдається. Це я вам гарантую. Для приготування нам потрібно 5 яєць, 2 стакана цукру, це 400 грам, 100 грам масла, 300 грам сметани, я беру 20%. Соду ми гасимо оцетом. 2 стакана борошна – це 400 грам, а ваніль ви кладете по бажанню. Какао ми додаємо в окрему мисочку для змішування наших полосочок в зебрі. Давайте почнемо вже готувати. Спочатку я вбиваю 5 яєць і ставлю збиватися. Збиваємо міксером, вінчиком або комбайном. Потрошки я додаю цукор для того, щоб все добре перемішалося. І щоб все гарно збити, додаємо скорості. Поки мій комбайн збиває яйця з цукром, я зараз візьму масличка і поставлю в мікроволновку не на саму мощність, а на половину зменшу і поставлю, щоб воно розтоплювалося. Погляньте, як класно перебилися яйця з цукром. Зараз я буду додавати сметану. Сметану завжди я додаю 20%, тоді ваша зебра не буде суха. Все ми видавлюємо 300 грам сметани, 20% і на маленькій скорості просто перемішуємо. Збивати вже не потрібно. Тим часом наше масло вже підігрілось і розтворилося. Я потрошечки додаю, щоб все гарно перемішалося. Я додаю соду, беру чайну ложечку, відміряю, перекладаю я в столову для того, щоб я наливала оцет, воно все добре погасилося. Так в мене робила мама, зараз багато хто докладає розрихлителю, але я роблю так. Смотрите, в столову ложечку, коли ви наливаєте оцет, все дуже гарно гаситься. Хто полюбляє ваніль, додаємо ще ванільку. Все дуже добре перемішуємо і потрохи ми вводимо борошно. Борошно 400 грам. Але ви дивіться, тому що яйця можуть бути завеликими, замаленькими. Должна бути густота, як густа сметана. Зараз вам покажу, як вона буде виглядати. Погляньте, як вона тянеться, і коли ви набираєте в ложку, вона така густенька, і вам буде добре виливати вже в форму. Білого кольору у нас повинно бути більше, ніж кольору темненького з какао. Переливаємо більше половини, а остальне будемо зараз перемішувати з какао. Для того, щоб полосочки були чіткі, я завжди додаю 3-4 столових ложки какао. Тут ви вже Повинні дивитися за кольором. Якщо вам подобається більш темненькі, додаєте більше какао. Якщо світленькі полоски хотіли би, пускай воно буде трішки менше. Ви там вже самі повинні бачити, який колір вам потрібен більше. Мені подобається такий колір, як темний чорний шоколад. Тоді виходить дуже яскрава зебра така. Темне тісто переливаємо ми в стекляну тарілочку і зараз будемо вже формувати нашу зебру. Для цього обов'язково форму покрийте пергамент, для того, щоб зебра не пристала. Я її жмакаю, вона тоді дуже добре кладеться на дно вашої форми. Якщо ви не кладете, добре потрібно змазати цю форму, в якій будете випікати. Давайте почнемо з білого кольору. На дно форми ви цілу ложечку виливаєте білого, чорного ви пів ложечки. І так по очереді, і обов'язково трошки прокручуєте форму для того, щоб вона була по центру, бо вона трошки спливає, а так, якщо ви будете прокручувати, все вийде у вас. Духовочку ставлю на 180 градусів, пускай розігрівається, і до кінця я вже повиливаю все своє тісто. Погляньте, як здорово і красиво все вийшло в мене. Тісто з какао, воно гуще, і за що цього воно не розпливається на біле. Погляньте, яка вийшла у нас зебра. Ставимо вже розогріту духовку, там 110, вона ще догріється до 180, і через 20-30 хвилин перевіряємо шпажкою. Якщо на шпажці нічого немає, це означає, що наша зебра готова. Наша зебра готова. Перекладаємо її в тарілку, я пергамент ніколи не знімаю. Тоді ваша зебра буде завжди така сочна і не буде вона пересихати. Але вона у вас не встигне висохнути, тому що її швидше з'їдять. Розрізаємо і поглянемо на наш малюнок, як він виглядає всередині. Давайте разом поглянемо. Погляньте, яка класна вийшла зебра. Навіть в розрізі ви можете побачити, що це зебра. За моїм рецептом вона у вас завжди вийде смачна.